Дякую сердечно, шановна Олена Іванівна, шановні дорогі випускники різних років, дорогі вчителі, шановні дорогі молоді, юні, красиві чернігівці з п'ятнадцятого ліцею. Ви знаєте, коли... А ну трошки потихіше зробіть, а то как бы директор вас не наказав, как бы, я всіх запам'ятаю, да? Я недовго буду мову вести, але коли йшли кадри і знімки були, я глибоко впевнений, що якщо підняти всю фільмотеку, які мали, ну, може, не було фільмів, не знімали так в шістдесят другому, Олена Іванівна. Тільки з дев'яносто першого, можливо, є певні кадри. Я розумію, що формат зустрічі обмежений, хотілося б значно більше, але я думаю, що зберуться випускники різних років, дістануть свої особисті і ще не кольорові знімки, покажуть вчителів ту велику поросль. Бачите, скільки, ну, правда, там круглих, до кінця я так зрозумів, що всі булочки не посчитали, все-таки мільйон двісті. Я думаю, що не кругле число було, великі здобутки. Що особливо я пам'ятаю, можна я розкажу таких декілька епізодів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році молода, як зараз, дуже красива, впевнена в собі директриса вісімнадцятої школи отримала партійне доручення. Бачите, скільки часу пройшло, партійне доручення існує до сих пір. І на різних рівнях прийшла у п'ятнадцяту школу. Відверто скажу, так вона з вісімнадцятої з Подусівки трошки з ваганнями йшло, де все було зрозуміло, де складений трудовий колектив. А потім через день чи через два свої роботи телефонує, каже, я так знала, все пропало. А що пропало? Повиривало батареї, як включила опалювальний сезон, і в актовому залі увесь був залитий, паркет був піднятий, стурбована Олена Іванівна, але це не з її характером, щоб зразу ж облаштувати, зробити. І другий, власне, епізод згадую, колись був такий конкурс, ну, вже нема держави, бо в свій час була популярна така передача «Служу Совєтському Союзу». Це як перед, ну, такі змагання, певне, і хлопців було.
В Палаці піонерів фінал вийшли п'ятнадцята і двадцята школа. Бали судді виставляють, кожний. Ну, відверто, то вже було не соревновання, а як последний бой, я вам можу сказати, когда приймали участь всі. І більше вже не учні змагалися, а навіть учителі, директори. Я згадую, тому що був у суддівській колегії. До речі, я більше після того намагався в суддівських колегіях більше не бути. Коли стоїть і прижате журі до стіни і вимагають зробити пояснення перемоги одні і інші. Але що можу сказати, що завжди, що не те, що вирізняло, завжди було присутнє в цьому колективі, згуртованому колективі, високий патріотизм і така висока впевненість і гордість, що ти навчаєшся в п'ятнадцятій школі. Може, не зразу воно приходило, не всі, але перший ліцей на Чернігівщині, ну це показник. Перший, здобутки, переможці олімпіад на всеукраїнському рівні, переможці і призери Малої академії наук. Ну і фактично п'ятнадцятий ліцей – це у нас така експериментальна площадка до, до наукових розробок, до процесів виховання, імена вчителів, які мають таких вихованців різного рівня. Олена Іванівна вже сказала про випускників, які в різних галузях працюють нашого народного господарства, обіймають державні посади. Це все успіх і життя цього чудового колективу, якому виповнилось п'ятдесят. п'ятдесят для конкретного закладу це дійсно мало. Це перша ювілейна дата, враховуючи, що місто тисяча триста двадцять. Але якщо врахувати успіхи, бажання, скільки віддано праці на благо виховання,